Вітаю! Різдво – це час, коли дім наповнюється ароматами спецій, фруктів і тепла. І сьогодні я приготую справжню різдвяну класику – англійський фруткейк. Кекс, який має характер, історію і смак життя. Починаємо завжди з підготовки фруктів. Цукати, вялені фрукти і ягоди – це серце цього кексу. Спочатку я промиваю їх у теплій воді, потім обережно просушую рушником і вже далі з'єдную всі фрукти разом і заливаю ромом або коньяком. Цей фруктовий букет має настоятись щонайменше добу, а в ідеалі кілька днів, щоб кожен шматочок увібрав в себе святковий настрій. Коли вже фрукти готові, переходимо до приготування тіста. Спочатку змішуємо всі сухі інгредієнти – борошно, спеції і просіємо через сито. Апельсинову цедру я додаю в сухі інгредієнти, так її аромат розкривається значно яскравіше. Далі в окремій посудині взбиваю м'яке вершкове масло з тростниковим цукром до світлої гладкої маси. Саме він дає легкі карамельні нотки і добре пасує до сухофруктів, але можна використовувати і звичайний цукор. Потім по одному додаю яйця. Коли вже маса стала в нас однорідною, ми сюди додаємо просіяне борошно і перемішуємо. Тісто у нас виходить густе, в'язке, таким, яким воно має бути. І вже тепер найприємніший момент. Додаємо настояні в ромі фрукти, а також нарізані фініки, курагу, додаємо горіхи, цукати, обережно все об'єднуємо і тісто для нашого різдвяного кексу готове. Тепер тісто перекладаємо у форму, яка змащена олією і вистелена пергаментом. Відправляємо в зарання розігріту духовку на 160 градусів. Випікаємо 1,5-2 години, повільно, без поспіху. Поки кекс буде наш випікатись, ми з вами приготуємо пропитку. З'єднуємо лимонний та апельсиновий сік, додаємо цукор і трохи прогріємо на маленькому вогні, аби розчинився наш цукор. Готовий кекс дістали з духовки і перевіряємо шпажкою. Вона має виходити сухою.
І тепер, поки ще кекс теплий, я просочую його сиропом, який ми з вами приготували. А тепер приготуємо ніжну лимонну помадку. До цукрової пудри додаємо свіжовижатий лимонний сік і перемішуємо до однорідної маси. Так вона додасть легку кислинку і завершить смак нашого кексу. Прикрашаю кекс за настроєм, і кожного разу він виходить особливим. Цей фруткейк я готую вже багато років, і щоразу він незмінно виходить шикарним. Насичений, ароматний і по-справжньому різдвяний. І повірте, він такий же смачний, як і красивий. Нехай у вашому домі завжди буде тепло. Нехай на кухні завжди пахне випічкою, а за столом завжди знаходиться місце для близьких, щирих розмов і тихих моментів разом. Готуйте з любов'ю, і нехай це Різдво буде світлим, спокійним і смачним.